Доброго дня, малята! Сьогодні ми здійснимо подорож у світ казки. А чи полюбляєте ви казки? Які казки ви знаєте? Назвіть їх. Так, Ріпка, Лисичка та Журавель. Саме казочка веде нас у світ чарівних пригод та історій. Казки бувають сумні та веселі, вони навчають нас розуму, дарують щедрість та позитивні емоції. А чи ви знаєте, звідки беруться казки? Так, їх пишуть. Казки бувають авторські та народні. Сьогодні ми з вами прочитаємо угорську народну казку «Двоє жадібних ведмежат». По той бік скляних гір за шовковим лісом стояв дрімучий ліс. У густому лісі жила стара ведмедиця. У ведмедиці було два сина. Коли ведмежата підросли, вирішили піти по білому світу щастя шукати. Пішли вони до матері та попрощалися з нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати мамин наказ. Йшли й день, другий. Нарешті всі запаси їжі у них закінчилися. А по дорозі дістати було нема чого. «Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться?» – поскаржився молодший. «І мені теж», – відповів старший. Йшли вони йшли, доки раптом не натрапили на велику круглу голівку сира. Хотіли була поділитися порівну, але не зуміли. Жадібність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, як раптом підійшла до них лисиця. «Про що ви сперечаєтесь, молоді люди?» – запитала шахрайка. Ведмежата розповіли про свою біду. «Яка ж це біда?» – каже лисиця. «Це не біда. Поділю вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одне». «От добре, діти», – відгукнули з радістю ведмежата. Лисичка узяла сир і розломала його. Та розломала голівку так, що один шматок був більший, а інший менший. «Це більший», – лисиця заспокоїла їх. «Тихіше, молоді люди, і це не біда. Трохи терпіння, зараз все владнаю». Вона відкусила добрий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим. І так нерівно, затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилась на них з докором. «Ну, повно, повно, – сказала вона, – я сама знаю свою справу». Вона відкусала від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший кусень став меншим. І так нерівно, закричали ведмежата. «Та годі ви», – ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром.
Ще зовсім трішко і буде порівну. Ведмежата тільки носами водили від більшого до меншого, від меншого до більшого, доки лисиця не наїлася. Вона все ділила і ділила. На той час, як половинки порівнялися, ведмежата майже сиру не залишилось. Дві крихітні грудки. Що ж, сказала лисиця, хоч і помалу, та зате порівну. От і сказки кінець, а хто слухав, молодець. Отож як називається наша казка? Так, угорська народна казка «Двоє жадібних ведмежат». Хто головні герої цієї казки? Так, ведмедиця, лисиця та двоє малесеньких ведмежат. А яка головна думка цієї казки? Не будь жадібним.